Буде писати, що мені випало. Фух, ну що, давайте. Раз, два, три. Chevrolet Camaro! Це я считаю чиназис. Chevrolet Camaro з кейсу випало. Безплатно. Це що, я його зараз або продам, або, або воску. Ну, коротше, подивимося. І буде ще денюжка на контентик. Я считаю, це вообще чиназис. Це чиназис, я считаю. І отримати Volkswagen Жук.
Easy go.
Гайсики, всім привіт! І ви тільки що побачили відрізок стріма, де я пройшов Battle Pass і забрав два цінних приза. Це Volkswagen Жук і кейс колекціонер. З кейсу мені випав Chevrolet Camaro. Я його вже продав на БУ ринку і тепер є грошики, щоб робити для вас контент. А сьогодні ми будемо тюнити ось цього жука. Ви хіба подивіться, як він класно виглядає. Це, ну, справжній бандеромобіль. І в ньому є одна фішка. В чому його унікальність? Коли ви хочете сісти в машину, от я зараз сяду, ви туди ось так залізаєте. Це, ну, це взагалі прикольно придумано. І коли ти хочеш вийти з машини, це також ось так виходить. І максималка цього жука сто сімдесят п'ять кілометрів за годину. І яка стоїть сьогодні задача? Ми поставимо деталі на швидкість, після чого ми замірюємо, яка буде нова максималка, поставимо тоніровку і поставимо імбові номера, які ви дізнаєтесь трошки пізніше. А зараз я поїду в тюнінг-центр, а ви не забудьте ввести промокод MAZIA, який працює на другому сервері, і отримати кайфовий приз. Так, ось я вже під'їжджаю до тюнінг-центру. Опа, вона ще трошки дріфтить. Так. Ну, погнали дивитися, що у нас тут і як. Зразу, думаю, підемо до рівня тонування. Беремо на всі сто процентів. Е, так, кошик. А, ні, чекайте, чекайте, ні. Скасування. Так, ставимо на всі сто процентів. Назад, да? Угу. Все, добре. Е, колір, колір фар, ну, колір фар. Ну, давайте подивимось, що може бути з таким кольором, що може бути. Який колір фар може підійти до цієї машини. Ну, в принципі, в принципі, оранжевий, да? Це оранжевий, що я не помиляюсь. Це оранжевий. Оранжевий, в принципі, нібито підійде. Ну, можна подивитися ще. Жовтий також підходить. Жовтий також підходить. А ну-ка, зелений. Ну, зелений так собі.
Ну, бірюзові не хочеться. Фіолетові теж так собі. Рожеві, червоні. Коротше, я поняв, або оранжеві, або прям жовті. Ну, м, напевно, давайте попробуємо оранжеві, що ли. Ну да, давайте, давайте попробуємо оранжеві. В принципі, в принципі, піде. Давайте застосувати. Нажимаємо. Так, що тут ще? Колір, ну, колір кузова ні, я тут нічого не буду міняти, колеса не буду міняти. Це все. Я хочу, щоб лишилася вона в, в такому стоковому вигляді, тому що вона і так імбово виглядає, я рахую. Тому нам потрібно зайти в внутрішній тюнінг. Ця машина А-класу, до речі. До речі. Е, ось. Переходимо до кейсів із деталями. За дев'яносто, а, дев'яносто тисяч коштує найдешевший кейс. Це взагалі класно. Так, і Type X на швидкість нам потрібно. Скільки нам потрібно? Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну що, погнали. шістсот тридцять тисяч. Мінус. Придбати. І відкриваємо. Бенк. Шини третього рівня. Забираємо. Двигун третього рівня. Забираємо. Турбонадув першого. Поки забираємо. Підвіска четвертого. Забираємо. Трансмісія четвертого. Забираємо. Турбонадув другого. Угу. І двигун другого. Так, добре, я зрозумів, я зрозумів, я це все зрозумів. М, Type X. Ну давайте поставимо, що ли. Ні, давайте поки не будемо ставити. Що нам потрібно? У нас є трансмісія, у нас є підвіска. Ага, чіп нам потрібно, гальма. Турбонадув є. Ага, чіп і гальма, да? Шини є. Давайте ще раз прокрутимо. Чіп і гальма, да? Два кейси. Давайте подивимося, що нам випаде. Трансмісія третього. Угу. Гальма є. Добре. Гальма першого є. Відкриваємо. Гальма п'ятого. Та ти шу! Це класно. Давайте ще раз. Що нам. А, чіповка лишилась. Давайте чіп. Чіп четвертого. Ну все, я, я рахую, це взагалі класно, ну. Деталі дуже непогані випали. І я ще й не сильно потратився, якщо чесно. Ну, лямчик, да? Лямчик я потратив. Я рахую, це взагалі непогано. Гальма ставимо ось так.
Гальмо п'яті. Далі чіп четвертий ставимо. Трансмісія четверта ставимо. Далі, що у нас є? Підвіска четверта ми ставимо також. Що у нас тут лишилося? Шини третього ставимо. Угу. Двигун третього ми ставимо, так? Е- і турбонадув другого ставимо. Ну все, це я вважаю, вообще, я рахую, це імбова прокачка цієї машини. Я, якщо чесно, радий. І що, і що? Кошик ще тут нажимаємо. І ще мінус триста шістдесят тисяч на тонування і на колір фар. Придбати. Все. І зараз подивимося, як це все виглядає у нас. Ого, ще й ніч, ти що, яка ніч? Ой-ой-ой. А що, тоніровки немає чи що? Ой, чекайте, бо щось трошечки погано. Опустити скло. Ой-ой-ой. Так тонування немає. Чи є тонування? Я що ти не можу зрозуміти? А що по тонуванню? Таке враження, що тонування. Може вона є, а мені здається, що нема. Ну ладно. Ну що, погнали заміряємо максималку, що ли?
Чуєш, за скільки продаш? Чи ти не прода...
Ну, в принципі, як завжди, ми приїхали на трасу Харків-Полтава. Ось, і зараз будемо заміряти максималку. Нагадую, була максималка сто сімдесят п'ять кілометрів за годину.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need
Ну, в принципі, що я можу сказати? Вона стала краще, вона стала різкішою набагато, вона стартує дуже добре, але набирає дуже помалу, і також максималка стала двісті тридцять один, була сто сімдесят п'ять. Це не, не є багато, але також це непогано. І ще я змітив, поки я їхав сюди на гору, це, ну, супер внедорожник, так легко виїжджати на е, складні е, горки, ну це взагалі. Це внедорожник, дуже, дуже хороший внедорожник. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно поставити номера. Для цього нам потрібно зайти в еф один, відкривається ігрове меню і зайти в магазин. Далі в послуги і введіть унікальний номер. Це для машини ми нажимаємо. Так, зараз ну що то. О, все, нажалось. І ми вводимо. Так, це маленький нам Мазя. До речі, це мій промокодик, так що не забуваємо вводити і брати участь в конкурсі також. Я забув сказати, що е, при вводі мого промокоду ви автоматично берете участь в конкурсі серед людей, які ввели мій промокодик. Ну це так, на, на заміточку, так скажемо. Такий унікальний номер у нас коштує сімсот сорок п'ять карбованців. Нам, в принципі, хватає. Тому купляємо. Ви готові купити унікальний номер на автомобіль? Звісно, що так. І на який, ти хочеш спитати? А звісно ж на Volkswagen Жук. Окей. Номер успішно встановлено. Де мій номер? Ха-ха, де мій номер? еф дванадцять прожимаємо. Мого номеру нема. А, що за лажа? Що за лажа? Мій номер. Де мій номер? Де мій унікальний номер? А ну так, може перезайти в гру і він появиться? Може перезайти в гру і появиться? А ну зараз. Прикиньте, прикиньте. Все-таки номера немає на Volkswagen. Жаль, жаль, жаль. Переставлю тоді на якусь інакшу машину. Ну я, звісно, лоханувся нормально, нормально так. Ну я дуже хотів, щоб номера тут були, но уже що є, то є. Уже добре, вже поставлю на якусь інакшу тоді машину, переставлю. Ось. А такий у нас получився, звісно, відосик з цим жучком. Тому не забудь мене підтримати підпискою, лайком і також колокольчиком, щоб не пропустити мої відосики. А ми з тобою зустрінемось в наступному відео.